Як відкрити бізнес у 2021 році? Період карантинних обмежень у світі відкриває безліч можливостей для відкриття своєї справи. Бізнес можна вести як віддалено, так і офлайн. Але як відкрити бізнес і все оформити, якщо в Україні локдаун? Дуже просто. Для початку вам потрібно визначитися, що саме ви хочете відкрити – ФОП чи ТОВ. Для цього ви можете скористатися нашою таблицею для прорахунку витрат на різних формах власності, або ж просто проконсультуватися з бухгалтером. Посилання на корисну таблицю я залишу у дописі до цього відео. А про те, як ми консультуємо своїх клієнтів, ви можете подивитися тут. ФОП чи ТОВ легко можна зареєструвати через портал ДІЯ, навіть не виходячи з дому. Вам знадобиться тільки ключ електронно-цифрового підпису та розуміння, що саме ви хочете зареєструвати. Займає вся процедура близько 10 хвилин, і якщо все зроблено коректно, то вже через кілька днів ви отримаєте сповіщення на електронну пошту про те, що бізнес зареєстровано. Після цього вже можна подавати заявку на відкриття рахунку в банку, який ви обрали. До речі, більше половини банків в Україні також дозволяють зробити це онлайн. Ну а коли рахунок в банку вже відкрито, бізнес офіційно може функціонувати, а ви отримувати оплати від клієнтів. Вам залишається тільки вчасно подавати звітність у податкову, сплачувати податки та процвітати. Відео про те, як на ФОП можна отримувати гроші з-за кордону, дивіться тут. Також прошу підписатися на наш канал. Так ми розумітимемо, що наші відео вам цікаві. Щоб зробити це, тисніть сюди. Пишіть ваші запитання в коментарях, я дам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.